Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня. Житомирщина. Спортсменки Житомирщини вибороли 4 медалі на чемпіонаті світу серед юніорів зі спортивної аеробики. У місті Пезаро в Італії відбувся 11-й чемпіонат світу серед вікових груп та перший чемпіонат світу серед юніорів зі спортивної аеробіки. Спортсменки Житомирщини вибороли 4 медалі. Команду Житомирської області представляли 8 спортсменок, вихованок Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». Всього у чемпіонаті взяли участь 552 спортсмени з 36 країн світу. Зараз спортсмени Житомирщини перебувають на відновлювальному навчально-тренувальному зборі в Італії та готуються вболівати за дорослу збірну. У Житомирі срібних призерів чемпіонатів Європи та їхніх тренерів відзначили грошовими сертифікатами. У Житомирі 1 жовтня нагородили срібних призерів чемпіонатів Європи та їхніх тренерів. Виграла перегони першою, але посіла друге місце. Таке трапляється раз на 20 років. Під час чемпіонату Європи з веслування на байдарках і каное серед молоді, що проходив у червні в Братиславі, не спрацювала стартова система у спортсменки на першій водній доріжці. У ході цього заїзду житомирська спортсменка Діана Рибак фінішувала першою. Дівчина по першій водній доріжці лишилася на місці, а інші ж доїхали до фінішу, згадує Діана і називає цю ситуацію суддівською помилкою. Мовляв, тут мали б зупинити заїзд. Натомість вирішили зробити перезаїзд після 13-хвилинного відновлення. У ході повторного заїзду наша спортсменка фінішувала другою і поступилася цій же данці у мінімальному розриві. Сьогодні Діана та її тренер Геннадій Бюденко отримують грошові сертифікати. З-поміж нагороджених і Данило Сич, срібний призер чемпіонату Європи сучасного п'ятиборства серед юніорів, та його тренер Віталій Тищенко. У серпні Данило Сич у складі української команди здобув срібло на юніорському чемпіонаті Європи, що відбувся у місті Софія, Болгарія. Нагороду отримав і Андрій Баленков, срібний призер чемпіонату Європи з паверліфтингу, що проходив у серпні цього року у місті Стамбул, Туреччина. Андрій здобув срібло жиму лежачи та класичного жиму лежачи серед чоловіків у ваговій категорії до 83 кг з результатом 255 кг та став срібним призером у командному заліку. Спортсмени з Романівської громади вибороли призові місця у чемпіонаті в Івано-Франківську. 28 та 29 вересня в місто Івано-Франківськ пройшов командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат 2007 року народження та молодших. 5 спортсменів Романівської громади в складі збірної Житомирської області взяли участь у цих змаганнях. Про це повідомляє сектор національно-патріотичного виховання молоді та спорту Романівської селищної ради.
У спортивній ходьбі на 5000 метрів серед юнаків Цьомик Роман здобув срібну нагороду. А бронзовим призером серед цієї вікової категорії з особистим рекордом був Ілля Тишкевич. Серед дівчат у цій же дисципліні змагалися Рудик Анна – п'яте місце, Некодюк Івана – четверте місце. У загальному заліку Житомирська область посіла п'яте місце серед 26 областей України. Житомирський картонний комбінат передав автомобіль Збройним силам України, а на території підприємства відкрили пам'ятний знак. 1 жовтня, в День захисників та захисниць України, на території Житомирського картонного комбінату відкрили пам'ятний знак «Шануємо, пам'ятаємо». Щоб не забувати про загиблих та тих, хто і зараз боронить нашу державу. Також підприємство подарувало одній з бригад ДШВ автомобіль. Військовослужбовці дякують за таку ініціативу, адже така допомога зараз дуже важлива. Пікапи дуже важливі, тому що є можливість вивезти поранених з поля бою, але в більшості доставлення людей на позицію і вивіз здійснюється таким транспортом. Коли почалось повномасштабне вторгнення, деякі працівники Житомирського картонного комбінату також стали на захист України. Зокрема, від 24 лютого 2022 року мобілізувалися 84 працівники. Наразі близько 30 ветеранів війни повернулися і працюють на підприємстві. Кожен ветеран та ветеранка на рівні громад Житомирщини матимуть супровідника. Стартувало навчання для 10 тренерів Житомирщини, які навчатимуть фахівців, котрі надаватимуть послуги супроводу ветеранам за принципом ведення випадку кейс-менеджменту. Загалом з України навчання проходять 50 тренерів по 10 представників від 5 областей. Перший етап програми – це навчання тренерів центрів ветеранського розвитку на національному рівні, які готуватимуть фахівців за кущовим принципом на рівні регіонів. Що ж входить в програму? Учасники отримують навички менторингу та супервізії фахівців, розширять знання щодо ветеранської політики, яка втілюється на національному та на рівні громад. Отримують навички психологічної підтримки ветеранів-ветеранок. У Житомирі відбувся відкритий міський турнір з плавання на відкритій воді «Кубок трьох річок». Турнір започаткували ще у 2019 році та проводять двічі на рік. Цьогоріч до осіннього етапу долучилися 46 спортсменів з різних міст України: Києва, Українки, Київська область, Іршанська, Тернополя, Львова, Хмельницького та Рівного. Найстарший учасник змагань – 72-річний Петро Гемба, а наймолодший – 15-річний Никодим Баторчук. Плавці здолали такі дистанції – 1500 та 3000 метрів у віковій категорії 14-19 років та старші, а також 5000 метрів 20 років та старші.
На весілля книжки замість квітів. Фермери у селі Звягельського району відновили роботу бібліотеки. У селі Тупальці Звягельського району подружжя фермерів вирішило не просто відсвяткувати своє весілля, а й зробити добру справу для громади – відродити бібліотеку. Замість квітів молодята попросили гостей подарувати книжки. Цю ідею реалізували через рік ще на одному весіллі брата ініціаторки акції. За два весільні святкування зібрали понад 200 нових книжок для місцевої бібліотеки, яка завдяки цьому відновила свою роботу. У Житомирі провели турнір з боксу в пам'ять одного з найрезультативніших зенітників Збройних сил України Андрія Кельта Лінійчука. У Житомирському боксерському клубі «Ринг» відбулася перша матчова зустріч з боксу пам'яті 25-річного військовослужбовця 95-ї бригади Андрія Лінійчука на позивний «Кельт». Андрій був найрезультативнішим зенітником 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади та Збройних сил України. На його рахунку 16 збитих дронів «Орлан-10», 1 БПЛА «Зала» та вертоліт К-52 армії РФ. У свої 25 років Андрій був повним кавалером ордену за мужність. У матчевій зустрічі з боксу пам'яті Андрія Кельта Лінійчука брали участь 22 спортсмени Житомирської області та Києва. Турнір є частиною фестивалю військового братерства «Люди-титани», ініційованого громадською організацією «Українська військова організація». Сестра Андрія Кельта Лінійчука Наталія привезла на змагання боксерські рукавички свого брата. За її словами, бокс був одним із захоплень Андрія. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина. Приємного перегляду.